Топ десять електроавтомобілів, які приганяють за бугра. Ви скажете, навіщо мені ця інформація? А я вам скажу, коли ти приганяєш якогось китайського непонятно що, тобі потрібно чекати місяцями реально запчастин. А з цих, з цієї, з цієї десятки реально люди замовляють їх часто, і через те на них на всіх розборках, в принципі, є запчастини, до них готові братися, вже знають внутрянку і знають все. І, в принципі, проблем з ремонту у вас з ними не буде. Тож почнемо нашу рубрику. Перед тим, як розказати вам топ десять електротачок, розкажу вам про крутезний сервіс. Сервіс називається TRASTRA. Ти купляєш тачку і тебе просять зробити завдаток. Але через наші банки це величезна комісія, дуже багато гемора, і самі ви знаєте, як через наші банки це все робиться. А от з Трастою все набагато простіше. Воно дає можливість переводити в більшість країн світу без комісій або з мінімальною комісією. А ось е, в-, саме про програму вона поєднує в себе банківську систему і криптогаманець. Справжній рахунок ай бан. І, в принципі, в використанні точно таке ж саме, як і в звич-, в звичайній нашій банківській системі. Гроші зручно зберігати, легко виводити і великі оплати навіть за кордон стають реально набагато легшими. Тож я вам рекомендую. А зараз почнемо з нашого топу. Тож, на десятому місці у нас Chevrolet Bolt і еф. Е, В принципі, запас ходу в нього триста вісімдесят три кілометри, максималка сто сорок п'ять і потужність двісті чотири кобили. Ну, в принципі, це такий собі, він не дуже і потужний, но з нашого топу. Е, Розгін в нього сім і дві секунди, а от електродвигун сто п'ятдесят кіловат. Е, Тачка, в принципі, дуже економічна і на кожен, на кожен день дуже зручна. Дев'яте місце нашого топу – це Kia Niro. Вона майже, в принципі, не відрізняється від десятого, але, ну, звичайно, внешка рішає. Запас ходу до триста вісімдесяти п'яти кілометрів, е, максимальна швидкість також сто п'ятдесят, там на п'ять кілометрів більше, воно, в принципі, не потужність та сама, що і в Болта, двісті чотири кінських сили, батарея шістдесят чотири кіловата і, в принципі, все те саме, тільки на п'ять секунд більше вона розганяється. Електродвигун також сто п'ятдесят кіловат. Восьме місце. Восьме місце в нас зайняв максимально, е, популярний, я думаю, зараз, саме зараз, бо дуже багато бачу їх, Renault Zoe. Запас ходу чотириста вже кілометрів.
Е, максимальна швидкість сто тридцять п'ять кілометрів, в принципі, небагато для міста, вистачає з головою. Потужність дев'яносто п'ять кінських сил, батарея шістдесят три кіловати, шістдесят вісім кіловат. І розгін тринадцять і п'ять секунд. Трошки, звісно, вона розганяється не очень хорошо, но для міста також вистачає. В принципі, машини всі для міста і дуже круті. Сьоме місце в нас посідає Audi e-tron, але саме позашляховик. Запас ходу в нього чотириста сімнадцять кілометрів, максималка двісті кілометрів на годину і потужність триста шістдесят кобил. Е, батарея в цієї автівки на шістдесят п'ять кіловат, розгін шість і шість секунд. А ось електродвигун вже йде на двісті шістдесят п'ять кіловат. Так що за батарею вам, в принципі, переживати не прийдеться. Шосте місце в нас посідає всім, всіма улюблена Tesla, але Model S аж на шостому місці. Запас ходу в неї вісімсот сорок кілометрів. Максимальна потужність триста двадцять два кілометра на годину. Максималка в неї триста двадцять два кілометри на годину, потужність тисяча двадцять кобил, ніфіга собі, батарея сто кіловат на годину, розгін дві і одна секунда. Електродвигун п'ятсот шістдесят вісім. Це вам хватить поїхати десь в Одесу, там покрутитися і вернутися назад з хорошим настроєм, так як ви багато на заправку не потратили. <clears throat> П'яте місце. У нас Hyundai Kona Electric. Це авто повністю по характеристиками всіма відоми, всім відомим Hyundai Ioniq. Всередині та сама комплектація, все те саме, просто Hyundai Kona це вже йде як позашляховик. Hyundai Ioniq це в нас седан. В принципі, е, нічого не помінялось, тільки внешній вид по характеристиках абсолютно одина-, однакові. Запас ходу до двохсот вісімдесяти кілометрів, максималка сто шістдесят п'ять, потужність сто двадцять кінських сил, батарея двадцять вісім кіловат на годину і розгін до сотки за десять секунд. Електро, електродвигун в цієї тачки вісімдесят вісім кіловат. Тож, ми вже підходимо на четверте місце нашого топу. Ніхто б не думав, але це Volkswagen E-Golf. Скажу чесно, по рах-, по характеристиках він відстає навіть від дев'ятого місця нашого топу. Volkswagen E-топ, E-Golf, е, максималка сто п'ятдесят кілометрів на годину, потужність сто тридцять шість коней, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на годину і розхід дев'ять і шість, розгін, ви перепрошую, розгін дев'ять і шість секунд. Елект-, електродвигун сто кіловат. Тепер підходимо до топ три в нашому е, топчику. Третє місце — це Tesla Model Y, саме кросовер, запас ходу якого п'ятсот сорок кілометрів, максималка двісті сорок один кілометр на годину, потужність триста плюс коней, батарея сімдесят п'ять кіловат, розгін три і п'ять секунди і електродвигун двісті дев'яносто п'ять. Відстає вона від Tesla Model S, кон-, звичайно, але Tesla Model S саме, е, набагато дорожче. Через це вона приганяється менше в Україну, так як ні, ну, багато хто не може собі, в принципі, дозволити її. Друге місце у нас займає Tesla Model три. Запас ходу п'ятсот шістдесят вісім, максималка двісті шістдесят, е, потужність двісті п'ятдесят вісім коней, батарея сімдесят п'ять кіловат і розгін три і дві секунди. Електродвигун сто, сто дев'яносто кіловат десь при-, приблизно. І підійшли ми до першого місця. Як ви гадаєте, яка ж все-таки це тачка? Напишіть зараз в коментах, і це Nissan Leaf. Всім, всіма популярний, всіма любимий, всюди він в містах є, реально популярний автомобіль. Ну, всі знаєте, що використовується саме в таксі, тому всіма популярний і у всіх містах України також він дуже популярний. Запас ходу у нього сто тридцять п'ять кілометрів, максималка сто сорок п'ять, потужність сто дев'ять кобил, батарея двадцять чотири кіловати на годину і розгін до соточки одинадцять і дев'ять секунд. Електродвигун в цього авто вісімдесят кіловат. Що я вам хочу сказати? Дуже крутий сервіс ми вам порекомендували раніше в відосі. Як ви знаєте, е, з двадцять шостого року більше не буде безкоштовної розтаможки на електромобілі. Рекомендую вам зараз, якщо у вас є можливість і ви дуже хочете справді тачку за бугра, е, користуйтеся цим зараз. Бо з двадцять шостого року більше не буде нор-, нульової розтаможки на електромобілі і все буде як з звичайними авто, повністю вся та сама процедура, оценка, це все, все буде як з звичайними. Тож користуйтеся нашим сервісом, купляйте собі електромобілі і до зустрічі на дорозі.